Вітаємо! Сьогодні ми познайомимо вас із важливим інструментом для оптимізації вашої роботи – мобільним додатком Altegio, а саме з розділом «Особистий кабінет». Якщо вам потрібно керувати записами, відстежувати історію клієнтів або координувати графік співробітників, цей додаток спростить усі процеси. Розпочнімо. Спершу завантажте застосунок Altegio for Business з магазину додатків вашого пристрою. Знайдіть його за назвою та встановіть. Якщо ви вже користуєтесь Altegio, введіть свої дані для входу та натисніть «Увійти». Новим користувачам потрібно натиснути «Реєстрація», ввести номер телефону та e-mail, погодитися з умовами та натиснути «Зареєструватися». Після входу в систему ви одразу побачите журнал записів, де відображаються всі бронювання у вашому філіалі. Щоб перейти в особистий кабінет, натисніть «Більше» у правому нижньому куті, потім оберіть своє ім'я у верхній частині екрана. У розділі «Контактні дані» можна переглядати та редагувати інформацію для входу і зв'язку. Це допоможе підтримувати актуальність вашого профілю. У розділі «Повідомлення» можна увімкнути PUSH-сповіщення, щоб не пропускати записи, зміни та важливі повідомлення. Якщо сповіщення недоступні, зверніться до вашого адміністратора. Якщо ви власник бізнесу, для активації сповіщень зв'яжіться з нашою техпідтримкою або скористайтеся базою знань. У розділі «Мова» можна обрати зручну мову інтерфейсу. Також доступне налаштування формату часу – 12-годинний або 24-годинний. Ви можете змінити пароль для безпеки, вийти з акаунта або повністю його видалити за потреби. Тепер перейдемо до налаштувань. Натисніть «Більше», потім оберіть «Налаштування». Перший пункт – налаштування філії. Тут можна додати чи оновити інформацію про вашу компанію, назву, категорію, місто, адресу, поштовий індекс, номер телефону та посилання на сайт. Після заповнення натисніть «Зберегти». Далі в меню налаштувань розділ «Тариф». У ньому відображаються дані про поточну підписку, назва пакета, ліміт за співробітниками, дата початку та закінчення підписки, а також додаткові функції. Зверніть увагу, наразі продовжити ліцензію через мобільний застосунок неможливо. Для цього використовуйте десктопну версію Altegio та розділ «Білінг». Останній пункт у розділі «Більше» – повідомлення для клієнтів. Натиснувши на нього, ви перейдете у веб-версію системи, де зможете налаштувати свої вподобання щодо повідомлень в Altegio.
Якщо вам потрібна допомога, не соромтеся звертатися до нашої служби підтримки. Просто натисніть кнопку «Більше» та виберіть опцію «Підтримка». Звідти ви отримаєте кілька способів зв'язатися з нами: WhatsApp, Telegram чи електронною поштою. Ми завжди поруч, щоб допомогти.